Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні, п'ятого серпня, ми з вами читатимемо фрагмент з Євангелія від Матфея та фрагмент послання святого апостола Павла до Коринфян. Отже, починаємо традиційно з Євангелія. Одного разу, прийшовши у вітчизну свою, Ісус вчив народ у синагозі їхній, так що всі дивувалися і говорили, звідки в нього целомудрі, ця премудрість і чудеса? Чи не цей є син теслі, чи не його мати зветься Маріам, і брати його Яків, та Іосій, і Симон, і Іуда, і сестри його чи не всі між, ни, між нами? Звідки ж у нього це все? І спокушались ним. Ісус же сказав їм, не буває пророк без честі, хіба тільки у вітчизні своїй і в домі своїм. І не сотворив там багатьох чудес через невір'я їхнє. І переходимо до послання апостола, апостола Павла. Браття, писав вам у, у посланні не знатися з блудниками, втім не взагалі з блудниками світу цього, або лихварями, або грабіжниками, або ідолослужителями, бо інакше ви мусили б вийти з цього світу. Нині написав я вам, щоб ви не, за, не зналися з тим, хто, називаючись братом, залишається блудником, або лихварем, або ідолослужителем, або лихословом, або п'яницею, чи грабіжником, з такими навіть і не їсти. Бо нащо мені судити зовнішніх, адже і ви судите лише внутрішніх, а зовнішніх судитиме Бог. Отже, вилучіть розпутного з-поміж себе. Як сміє хто з вас, маючи справу з іншим, судитися в неправедних, а не у святих? Хіба не знаєте, що святі судитимуть світ? Якщо ж світ буде судити, судимий вами, то невже недостойні ви судити на незначні справи? Хіба не знаєте, що ми будемо судити ангелів, чи не тим більше справи житейські? А ви, коли судитесь у житейських справах, поставляйте суддями таких, які в церкві нічого не значать. На сором вам кажу, невже немає серед вас жодного мудрого, який міг би розсудити братів своїх? Але брат із братом судиться, та ще й перед невірними. І те є вже великою поразкою для вас, що ви судитесь між собою. Чи не краще б вам залишатися скривдженими? Чи не краще б вам терпіти нестатки? Але ж ви самі кривдите і обдираєте, та ще й братів. Невже не знаєте, що неправедні Царства Божого не успадкують? Не обманюйте себе, ні блудники, ні ідолослужителі, ні перелюбники, ні малакії, ні мужеложці, ні злодії, ні лихварі, ні п'яниці, ні лихослови, ні грабіжники Царства Божого не успадкують. І такими були деякі з вас, але були обмиті, освячені, виправдані іменем Господа Ісуса Христа і Духом Бога нашого. На цьому це все. Божого вам благословення і до зустрічі вечором.